Юстиції Сполучених Штатів Америки намагається конфіскувати на користь України гроші нашого екс-прем'єр-міністра Павла Лазаренка. Йдеться про понад 200 мільйонів доларів, повідомляє «Голос Америки». Гроші збираються вилучити через процедуру цивільної конфіскації. Нагадаємо, Лазаренка затримали у США у лютому 1999 року, коли він втік з України. Суд Сполучених Штатів визнав винним Лазаренка у відмиванні 22,85 мільйонів доларів і призначив покарання близько 8 років позбавлення волі. Тим часом у Швейцарії його засудили до 1,5 року ув'язнення умовно. Тож, яка ймовірність, що США зможе конфіскувати 200 мільйонів Лазаренка і передати їх Україні? Саме це будемо розпитувати адвоката Віктора Мороза. Пане Вікторе, вітаю на зв'язку зі студією.
Да, доброго дня.
Ну, передусім, давайте спробуємо зрозуміти з вашою допомогою, що ж це за 200 мільйонів? Чому про саме таку суму йдеться?
Це частина грошей, які залишилися ще нереалізованими після того, як Сполучені Штати Америки заарештували пана Лазаренка в підозрі відмивання грошей на суму близько 20 мільйонів доларів, за що він відбув вже своє покарання, вийшов у 2012 році з американської в'язниці. От, але ще не всі обвинувачення щодо пана Лазаренка були остаточно розглянуті, затверджені відповідними вироками, і тому певні грошові кошти також залишаються, і на них нараховуються відсотки за те, що вони досі обліковуються як кошти заарештовані Міністерством юстиції США. Тому, власне, йдеться мова от про ці 200 мільйонів, які зараз на слуху, які були озвучені представником Міністерства юстиції США і які, можливо, в подальшому будуть скеровані на допомогу Україні, як це було заявлено Мін'юстом США.
Перш ніж ми поговоримо про цю ймовірність спрямування їх для України, хочеться все ж таки зрозуміти, 25 років, де 99-й, де 2024-й? Чому так довго?
Ну, насправді,
Це чверть століття, слухайте.
це досить довгий строк, але побудова системи юстиції в Сполучених Штатах є такою, що процеси там тривають дійсно роками, і це не лише відносно Лазаренка, це відносно більш простих громадян України, більш простих громадян Сполучених Штатів Америки. Тобто така от не дуже поворотка система самої юстиції в Сполучених Штатах.
А що змінилося в цій системі, що все ж таки зараз ми говоримо про ймовірну конфіскацію і ймовірне спрямування на користь України?
Фактично ряд справ, які керуються Мін'юстом США відносно Лазаренка, вони доходять до свого певного фіналу, і тому Мін'юст бачить ці суми, розуміє, що може стягнути їх, і розуміє, що в подальшому може з ними оперувати.
Наскільки така ймовірність все ж реальна, на вашу думку, як правника?
Питання того, чи зможуть стягнути, я думаю, що стягнути зможуть. Питання того, що буде далі, оце більш цікаве питання, тому що система правосуддя в Сполучених Штатах побудована таким чином, що стягнути грошові кошти можна зі злочинця, якщо його визнано злочинцем. Але оскаржити ця особа відповідний вердикт може, і я думаю, що адвокати Лазаренко будуть цим займатись. І тому не просто так нам Мін'юст США заявляє про те, що нехай далі оскаржує. Він дійсно може це оскаржувати і теоретично може навіть домогтися того, що це рішення буде скасовано і Сполученим Штатам доведеться ці кошти йому повертати.
А чому так? Чому тоді Сполучені Штати Америки зараз, я так розумію, публічно наголошують на такій гіпотетичній можливості? Чи може це бути розрахунком на, не знаю, наскільки правильно тут говорити, про тиск громадськості, про додаткову публічність, які можуть змінити в якийсь із способів розклад?
Ну, насправді тут багато факторів, і те, що я зазначив, що система правосуддя так працює, що спочатку стягують, потім може бути оскарження, і вибори президента США, які вже є на носі, і треба щось заявляти, і досить серйозне українське лобі в Сполучених Штатах, яке наявне там, і воно має певну вагу, і тому, власне, просуваються певні українські інтереси. Ну, це добре, я вважаю. Тому тут сукупність цих факторів, вона грає одночасно.
Якщо, ну, я розумію, що ми, знаєте, ще зараз ділимо шкуру тварини, яку ще не вполювали, але якщо все ж таки конфіскація відбудеться, наступний пакет ймовірностей – це те, чи зможуть ці кошти реально бути спрямованими для України. Що в цьому напрямку може бути? Які варіанти?
Ну, насправді, якщо кошти будуть стягнуті, то спрямувати їх до України – це вже процедура більш формальна, тому я думаю, що вони дійсно будуть спрямовані. Тобто Мін'юст може на власний розсуд розпоряджатися коштами, це не є кошти виборців, тут не потрібно рішення Конгресу або чогось додаткового, і тому я думаю, що якщо кошти будуть стягнуті, вони на користь України підуть.
А кому все ж таки вигідніше, щоб ця конфіскація відбулася? Вигідніше з точки зору не економічної, а з точки зору політичних електоральних дивідендів? Дональду Трампу чи Камалі Гарріс?
Ну, насправді в нас зараз Мін'юст, який представляє інтереси чинної влади, і, відповідно, відповідь криється в тому, чий це Мін'юст.
Отже, демократичний Мін'юст.
Так.
Відповідно, їм цікавіше, щоб їхня політична сила здобула цей кейс для того, щоб користуватися ним при комунікації з виборцями. Але які реальні важелі впливу існують? Я розумію, що правники – це люди, які роками працюють з законодавством, але якщо закон виписаний, і виписаний в той спосіб, як виписуються американські закони, то що можна робити? Чи тільки тягнути до нескінченності справу в судах, як це вже робилося до цього 25 років?
Ну, насправді це один з дієвих механізмів, і пан Лазаренко до нього неодноразово вдавався і вдавався достатньо успішно. Тобто першочергові звинувачення, коли він тільки опинився в Сполучених Штатах, і до нього мав претензії і уряд Швейцарії, і ще ряд урядів, вони були значно більшими, але насправді так, тягнути максимально, збирати якісь докази того, що в тих чи інших звинуваченнях він не є винним, ну і чіплятися за процедурні моменти. Наприклад, одне з обвинувачень проти пана Трампа, воно було закрито чисто на процедурних моментах відсутності повноважень прокурора. Тому адвокати Лазаренка, вони також можуть грати на подібних моментах, знаходити, що хтось не мав повноважень, десь було підписано не тією особою. І в Сполучених Штатах це дуже добре працює.
Чи правильно я розумію, що до виборів в США нам не варто чекати результатів цієї справи? До президентських, маю на увазі.
Я думаю, що чинна влада в Штатах буде намагатися показати цей результат вже зараз.
Угу.
Чи дійсно вони його зможуть показати? Ну, це для мене велике питання, того що система правосуддя в Штатах, вона дуже повільна, вона дуже неповоротка, і я не впевнений, що за оці кілька місяців, що залишились до виборів, вони дійсно цей результат покажуть.
А що будуть робити республіканці, щоб цього результату не сталося?
Ну, фактично в них нема таких законних великих важелів впливу на це питання. Тому тут питання того, що їм залишається лише очікувати, і якщо відповідний результат буде досягнутий вже після президентських виборів, і за результатами президентських виборів Трамп прийде до влади, то лише приписувати собі цей результат як такий, що відбувся при них.
Зрозуміло. Дякую щиро за цю розмову. Ми з адвокатом, юристом Віктором